Вітаю, так, хто пам'ятає, в попередньому відео казав, що їду у придбаному будинки, будинку замовника міняти електричні прилади, бо замовниця, точніше, побажала, щоб всі ці прилади поміняли, всі розетки, всі вимикачі нові на старі. Приїхав і облом великий. Не зійшлися у ціні із замовницею. Тобто, попередньо ми по телефону з нею обговорили, яка буде ціна, але коли порахували, скільки розеток, скільки вимикачів і яка буде у підсумку сума, то замовниця сказала: ой, боженьки, це так дорого, в мене нема таких грошей, ну таке інше. Так що облом, спалив бензин дарма, потратив е, свій час, їду на наступне замовлення. Ну, а на майбутнє це, мабуть, такий урок, що все навчання платне і на майбутнє треба все ж оговарювати не тільки розцінки, а й підсумкову ціну до виїзду. А ви як думаєте, шановні колеги, чи варто це робити? Чи були у вас подібні випадки, коли ви приїжджали і з замовником не могли договоритися в ціні? Ну, скільки, яка вартість буде тих чи інших робіт. Так що пишіть, будь ласка, в коментарях. А для тих, хто потребує більш детальної і більш конкретної інформації про те, як електрику заробляти більше, вас в нашому телеграмі вже чекає електронна книжка з одноіменною назвою «Як електрику заробляти більше. п'ять практичних способів». Насправді там набагато більше цих способів, різноманітних прийомів, які сам використовую і які використовують мої колеги. Так що переходьте на телеграм, підписуйтесь та у подарунок отримуйте цю книжку. А я їду вже виконувати наступне замовлення. Побачимось!